Вітаю всіх! Хочу розглянути таку тему. Цікаву. Європа хоче, щоб Україна перемогла. Європа хоче перемоги України у війні. Взагалі, Європа хоче перемоги України у війні. Ви знаєте, а невідомо, що вона хоче. Невідомо, що вона хоче, та Європа. Їм невигідно, а там багато. Ага. Тепер дивіться, якщо Україна перемагає, всі домовленості з Рашкою в Європі полетять. Це невигідно Європі. Розуміли? Та самі старші аркани полізли. Тому через це Україна отримує менше допомоги від Європи, щоб не було такої швидкої перемоги, як хотілося б. Зрозумійте, Європі не вигідно, щоб Україна перемогла, бо буде потім там неприємно і вони залежні. Тепер дивіться, багато буде неправдивої інформації. Вони багато брешуть, дуже багато брешуть, особливо хто при владі в Європі. Нам багато чешуть зайвого. Не можна вірити ні в якому разі, тому бачите, яка ситуація. На жаль, Європа не хоче прямої перемоги. Я думаю, що вона і не буде до цього йти, бо їм це невигідно. Зовсім невигідно, бо втратять домовленості з Росією зовсім. Буде все погано. Така ситуація, на жаль.